Особистий бренд – це не ваша професія. Люди люблять людей. Люди купляють в людей. Люди йдуть до людей. Особистим брендом не є тільки ваша е, сторінка в соціальних мережах. Тому це база, нам важливо розуміти, як працюють маси. Маніпуляції – це не погано, це не завжди погано. Привіт, мене звати Каріна Рудницька, я маркетолог, керівниця відділу маркетингу на аутсорсі, засновниця проекту «Можу собі дозволити» та амбасадор бренду SushiGo.
Чого і де потрібно навчатись, щоб стати хорошим маркетологом?
Напевно, варто поділити на декілька сфер, власне, які ми можемо розвивати для того, щоб стати класним маркетологом. В першу чергу, це є психологія. Нам потрібно розуміти людей для того, щоб вміти задовольняти потім їхні потреби, для того, щоб використовувати гарні прийоми для них, комунікаційні стратегії, візуальні стратегії. Тому нам дуже важливо розвивати психологію, тут теж немає ніяких меж в цьому. А друге, це важливо розуміти засади менеджменту, тому що кожен маркетолог захоче в певній мірі розвиватися далі там, до керівника маркетингу і всяке таке. Тому тут дуже важливо вміти гарно менеджити. І, власне, як і свою роботу, як і організаційні процеси, які є теж частиною маркетингу, так в подальшому і команди. Третє – це є економіка. Тут важливо макро, мікроекономіка, для того, щоб розуміти, ну, що в нас взагалі, які є, а, який є ринок, та які в нас є, відбуваються зміни на ринку. А, це теж важливо. Четверте – це соціологія. Я, до речі, навчалась на соціології і вважаю, що це є база, фундамент для дослідження, для того, щоб ми могли сформувати аналіз ринку, дослідження проблеми, дослідження актуальності зробити. Тому це база, нам важливо розуміти, як працюють маси. А, ось, ну і звісно, що суспільно-політичні теми, в них потрібно теж бути обізнаною, тому що е, це так чи інакше впливає на е, хід маркетингу.
Що таке особистий бренд?
Якщо говорити словами Джефа Безоса, який є S E O Амазону, це те, що говорять про вас в кімнаті, коли вас там немає. Якщо ще простіше, це ваша репутація, це репутація особистості. Можемо рухатись ще від того, що не є особистим брендом. Особистим брендом не є тільки ваша е, сторінка в соціальних мережах. У нас зараз є такий тренд, який дуже активно е, поширюється, це те, що особистий бренд – це суто ваша сторінка в Інстаграмі. Це абсолютно не так. Це комплексне розуміння, комплексне бачення і сприйняття вас як особистості. Особистий бренд – це особистість, це репутація особистості. Тому неймовірно важливо розуміти, що це є набагато ширший аспект, ніж просто ваші соцмережі, ніж те, де ви показуєтеся людям онлайн.
Особистий бренд є в кожного?
Звісно, особистий бренд є в кожного. Так як я казала, це е, ваша репутація, а репутація, вона у вас є так чи інакше, впливаєте ви на це чи ні. Особистий бренд – це річ, якою ви можете управляти або не управляти, і неусвідомлено люди про вас щось говорять, і вони нашаровують те на вас і ті характеристики на вас, які вони знають про вас е, з своїх спостережень.
Як побудувати успішний особистий бренд?
Для того, щоб побудувати успішний особистий бренд, його потрібно будувати. Не можна ставитися до нього як до хобі. Важливо розуміти, що особистий бренд в першу чергу це особистість. І тому вам потрібно розвивати себе як особистість. Мені дуже подобається фраза, що особистий бренд – це character development, тобто це розвиток вашої особистості, це розвиток ваших характеристик і вашого характеру в цьому числі. Виходячи з цього, розвивати не тільки особистий бренд і працювати не цільово над зовнішньою оболонкою, яка має бути, а працювати в першу чергу над особистістю. Друге, це особистий бренд має відповідати людям на три питання: хто ви, чим ви займаєтесь та які ви. І тут дуже важливо е, взяти іменно акцент на характеристики, е, ваші якості. Умовно, якщо ми просуваємо особистий бренд е, в соцмережах чи е, офлайн, і ми хочемо вибудувати певний асоціативний ряд е, аудиторії з вами, ми маємо розуміти, які характеристики людина має зловити про нас. Та? Я хочу, щоб мене сприймали як, як сміливу особистість. Тому я буду розказувати історії, які висвітлюють мене як сміливу особистість. Я буду це підтверджувати. Якщо я хочу показати, що я там е, дуже сконцентрована на цінностях, що я дуже сімейна людина, я буду висвітлювати в своєму контенті, в соцмережах, я буду про це згадувати е, на виступах публічних. Є дуже, до речі, такі м, не, е, неодноразові випадки, коли умовно там е, спікер виступає на сцені і він підіймає трубку, тому що дзвонить його дружина. І це теж ситуація, яка показує тобі, що вау, це дуже хороший сім'янин. І це насправді е, свідомі е, маніпуляції. Маніпуляції – це не погано, це не завжди погано. Маніпуляції бувають хороші, але ми маємо чітко розуміти, з якими якостями ми хочемо асоціюватися в людей. Відповідно до цього, такі м, свої сторони показувати і такі історії транслювати.
Як уникнути того, щоб вас сприймали як чергову інфоциганку?
Не робити так, як роблять інфоцигани. Давайте так. Що таке інфоциган? Інфоциган – це людина, яка продає інформацію, якою вона або не володіє, або вона в чому некомпетентна, вона десь взяла і використовує в своїх цілях і вважає, що це, типу, абсолютно доречно, і вона може на цьому заробляти. Вона не є експертом, вона просто взяла інформацію і продає вам її дорожче. Десь там на одному курсі прочитала, купила і продає вам в три рази дорожче. Для того, щоб не бути інфоциганом, потрібно так не робити. Є певні методики, які там ми бачимо і ми прослідковуємо в інфоциганів. Та? Методи просування, там, ці самі сторітелінги, точка А, точка Б, шлях, ми зараз вам покажемо успішний успіх. Це все заїжджені історії. Такі методи використовують не тільки інфоцигани, а просто тому, що в нас немає гарних, насправді, успішних прикладів того, як можна класно просуватись. Або їх мало, або люди про них не знають. Набагато більше, власне, таких шаблонних цих кейсів, які е, люди бачать, і вони такі, ну, це ж працює, от вона продає на двадцять тисяч доларів, і в неї це спрацювало, значить, я так само зроблю, і в мене теж це спрацює. Ні, потрібно йти абсолютно іншим шляхом. Тобто, якщо ви бачите, що е, десь тип контенту, сторітелінги, методи продаж, методи комунікації, вони повторюються, і їх дуже багато є в вашому інфополі, значить, це то, як вам не потрібно вже йти, тому що цього забагато, перенасичення не тільки вас, а й в інших людей. Звісно, для того, щоб не бути інфоциганом, потрібно володіти інформацією, бути експертом, відчувати себе експертом, мати досвід, мати практичні знання, мати теоретичні знання, відповідно до цього і вже створювати якісь свої продукти, якщо ви плануєте там розвивати соцмережі та продавати свої продукти в соцмережі. Головне тут не впадати в абсолютно іншу крайність, синдром самозванця, але це вже інакша тема.
Особистий бренд пов'язаний виключно з професійною діяльністю.
Однозначно ні. Особистий бренд – це не ваша професія. І це дуже м, часта помилка в людей, які вважають, що е, от, ну, якщо я відеограф, значить е, я буду розказувати мій особистий бренд, це от все про відеомейкінг. Це не так. Е, пояснюю чому. Коли я заходжу на сторінку до Олі, я хочу побачити Олю, дізнатися про Олю як про особистість, а не прочитати книжку з продаж. Коли я зустрічаюся з Олею, я хочу дізнатися, як в Олі справи, як вона справилась з тими чи іншими ситуаціями в житті, як вона думає, як вона ставиться до цього, до іншого, а не дізнатися до неї топ чотири техніки по продажах. Та? Ну, тобто це є такі вже і офлайн, і онлайн методи, як ми можемо це, це використовувати. Дуже часта помилка е, асоціювати особистий бренд з своєю професією. Особистий бренд – це ваша особистість в першу чергу. Люди люблять людей, люди купляють в людей, люди йдуть до людей, і вони е, обирають вас, тому що це ви, а не тому, що якась унікальна є інформація. Звісно, що у вас може бути ваш унікальний досвід, який ви пережили, у вас може бути унікальний шлях. Але загалом вся інформація, яку ви можете подавати в будь-якій сфері, насправді, це вже десь вже було сказано, можна десь ще знайти, можна десь ще вивчити, але люди чомусь приходять до вас, тому що ви та особистість, яку люди люблять і обирають. І тут важливо це пам'ятати, і важливо це розбудовувати і тільки масштабувати.
Переваги особистого бренду.
Переваги особистого бренду. В першу чергу це комунікація. У вас є набагато ширший нетворкінг, вас впізнають, вас знають, ви затребувані і у вас набагато е, ширша база контактів в будь-якій ситуації в вашому житті, ви знаєте, до кого звернутися, і так само люди знають, що можна звернутися до вас в певних випадках. Та? Добре, якщо говорити так згрубша, та, то особистий бренд – це додана вартість, а саме додана цінність вашої особистості. За рахунок особистого бренду у вас є набагато е, ширше коло спілкування, набагато більша база контактів, до яких ви можете звернутися в будь-якій життєвій ситуації. За рахунок особистого бренду ви дійсно можете набагато більше заробляти. Ви можете е, розвивати будь-які медіа, піар, продукт, створювати і різні проекти, і люди їх будуть е, швидше підтримувати. У вас є лояльна аудиторія, яка вас любить, яка за вас вболіває і яка буде йти з вами. Ви можете змінювати напрямок своєї діяльності, але люди все рівно будуть вас підтримувати, залишатися, і е, у вас буде легший поріг входу в будь-яку сферу, ніж в інших, через те, що вас знають, у вас є вже довіра і ви вже впізнавані. Ну, це якщо виділяти, виділяти такі основні пункти.
Недоліки особистого бренду.
Особистий бренд, в тому числі, це є певний вплив на людей. Та ми несемо якісь сенси, якісь думки, якісь цінності. І, відповідно, за це ми несемо відповідальність в масах. Особистий бренд, як би це не було, це є певний образ, це певний асоціативний ряд, який ти вибудовуєш сам, свідомо і спеціально. І потім дуже складно його позбутися, дуже складно потім не виправдовувати очікувань. Насправді тут може бути ряд психологічних різних питань і особистісних, якихось некомфортних, якщо ви не пропрацювали там свою самооцінку, своє абсолютне сприйняття цього, то у вас буде, у вас може бути там синдром самозванця, можуть бути певні дисонанси в тому, що ви не виправдовуєте чиїсь очікування, що ви повинні щось, оце відчуття провини завжди. Тому тут, перш ніж починати будувати особистий бренд, однозначно потрібно розуміти про ризики і відповідальність, яку ви берете на себе.
Що таке амбасадорство?
Амбасадорство – це відображення е, бренду. Я є амбасадором бренду Sushi Go, і я абсолютно відображаю там цінності, сенси, позицію, меседжі різні, які несе бренд, які несе бізнес. Амбасадорство, чому зараз це така актуальна тема? Тому що коли ми будуємо, наприклад, маркетингові стратегії там для бізнесу, ми вибираємо архетипи бренду для того, щоб дати певні емоції, е, зробити наш бренд трошки живішим, е, нашарувати, щоб це було більш цікаво. Та? Зараз пішла така тенденція, як амбасадорство, це, власне, залучати людей до свого бізнесу, які будуть обличчям вашого бізнесу, будуть Відображати там ці самі цінності, так як я кажу, і відображати ваш продукт, послуги. Чому це так зараз актуально? Тому що, власне, людина дає набагато більше емоцій, вона набагато більше може розповісти, вона набагато об'ємніша є, ніж просто архетип бренду сухий. І, звісно, що контент стає урізноманітнішим, набагато яскравіше ви можете просуватися як бізнес, тому це дуже гарна стратегія. Я впевнена, що це буде тільки розвиватися, і тому бізнеси беріть собі на замітку, якщо що, маєте мій номер телефону.
Що таке маркетинговий відділ на аутсорсі та як його формувати?
Я знаю, що це таке доволі незрозуміле поки поняття, це насправді не моя концепція, вона вже працювала до мене багато, як і багато де. Маркетинговий відділ на аутсорсі – це, власне, той самий маркетинговий відділ, який є в компанії, тільки він там безпосередньо в ній не, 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 не числиться як штат, вони не сидять в цьому самому офісі в компанії, вони там не перебувають двадцять чотири на сім, п'ять днів в тиждень. Ось, тобто це, якщо брати відмінність, там така е, візуальна, яку ми можемо побачити і, і відчути. Ось, е, чому саме шлях маркетингового відділу? Тому що для мене це набагато глибше, це набагато об'ємніше, це набагато більш залучено в бізнес, ніж просто маркетингова агенція, там, яка, яка залучається. При цьому всьому я е, не хочу себе обмежувати в роботі з одним бізнесом, а маркетинговий відділ на аутсорсі дозволяє мені брати декілька компаній і підсилювати відразу декілька бізнесів.
Які твої критерії вибору клієнтів?
Для мене дуже важливо, щоб власники були фанатами свого бізнесу, щоб вони були залучені на тисячу відсотків. А мені дуже важливо, щоб, щоб в нас сходились цінності з власниками бізнесу або там чи з керівниками, з ким ми співпрацюємо безпосередньо. Це має бути певна схожість в роботі, тобто має бути базова повага, має бути гарна комунікація. Я ненавиджу а, якісь образи, інтриги, якісь там перепльоти, недосказаності, нічого. Ні, ми всі адекватні дорослі люди, ми сідаємо, проговорюємо, а, все, сподобалось, сподобалось, не сподобалось, не сподобалось. І пройшли далі. Тобто забуваємо це, проходимо і рухаємось далі. Для мене важливо, щоб власники бізнесу розуміли, я, я зі всіма, з ким починаю працювати, я завжди говорю про те, що я працюю не вас, не на вас, як на свого клієнта, а на вашого клієнта. Тобто я працюю на клієнта свого клієнта. І в цьому є велика відмінність, тому що коли я працюю на своїх клієнтів, на власників бізнесу, та вони мені там говорять, ну, ми давайте ми зробимо то, то, то. І я така, ну, давайте ми зробимо, ха-ха-ха, ви, ви будете задоволені. В кінцевому результаті ми не досягаємо цілей е, бізнесових, і власник такий, ну, а чого ти не сказала, що так погано? А я така, ну, ж ви так хотіли, ну, тоді, тоді це. Ні, це не так. Я мушу суперечити власникам бізнесу, коли я знаю, що це буде краще в кінцевому результаті, коли ми досягнемо е, яскравіших результатів. В моменті можуть бути на мене там в певній, в певній мірі злі, Але в кінцевому результаті мною точно будуть задоволені, тому що я даю і виконую бізнес-ціль.
Як адаптувати маркетинг до змін ринку?
Бути гнучкими. Реально, єдине, що нам залишається, і маркетинг це завжди був про те, щоб бути гнучкими. Ми живемо в максимально нестабільному світі, де в нас вилітає дуже багато чорних лебедів, і ми не знаємо, скільки ще прилетить. Тому єдине, що ми можемо робити, це бути гнучкими, критично мислити, швидко відділяти інформацію правдиву від неправдивої, аналізувати, аналіз наше все, і швидко аналізувати, вміти знаходити серед безлічі інформації оцю основну, тобто це як голку в стосі сіна знаходити, і швидко адаптовуватися, швидко адаптовуватися. Тому я вважаю, там, наприклад, свою команду максимально гнучкою, тому що ми, власне, якраз не працюємо з багатьма проектами, а ми працюємо з там точково з декількома, і ми знаємо, що в випадку, в випадку якихось змін ми можемо легко адаптуватися. Ну і звісно, що тримати руку на пульсі, це потрібно завжди потрібно аналізувати ринок, завжди потрібно розуміти, що відбувається на економічному, на технологічному, на політичному та на суспільному е- аспектах.
Як генерувати креативні ідеї?
Вміти дивитися з іншого боку. Завжди дивитися з іншого боку. Е, для того, щоб якщо ми починаємо, наприклад, качати з базису, та, це починати копіювати. Да? Це перше, що ми можемо зробити, як навчитися генерувати ідеї. Ти копіюєш, ти пробуєш повторити, і в тебе народжується якась ідея, що от ми можемо тут щось додати. Потім дивитися на схоже. Тобто, що там є з певної ніші, якщо от ми дивимося, які ідеї. Потім ти виходиш на зовсім інший рівень, коли ти дивишся там не тільки, якщо ми зараз говоримо там про, нехай саме кейс закладів, та, ми дивимося, для того, щоб запустити TikTok, ми дивимося не на е, тіктоки інших закладів, а ми дивимося загалом на різних ніж TikTok, ми дивимося на інші ринки, ми виходимо на американський TikTok, дивимося і е, ловимо ці ідеї. Та? Тобто це шукати з ідеї на різних ринках і різних нішах. Вміти імплементовувати і надихатися різними джерелами, як і книжками, хорошими фільмами, поганими фільмами. У мене недавно от я ходила на поганий фільм, і я надихнулася, як зняти ще один серіал про це, власне, на основі поганого фільму. Можна вміти вибрати зі всього натхнення, зі всього можна взяти там мотивацію, надихнутися чимось, але от, власне, щоб згенерувати ці ідеї, потрібно завжди це качати. Є декілька технік. Техніка того, що ви там, наприклад, якщо у вас є командний брейншторм або, власне, особистий брейншторм, ви можете гіперболізовувати, розкручувати ідею до якоїсь неможливої. Умовно, там, В, в нас є той самий олівець, а що якби, що якби олівець був би олівцем-гігантом, та? А що якби олівець-гігант, він би там е, міг розмалювати там ще щось. Ну, тобто я зараз вигадую на ходу, ви розумієте. Але оця от гіперболізація, ми можемо гіперболізовувати якусь ситуацію, розкручувати до максимуму, до абсурду. Ми з цього, власне, виходимо. Ставити дуже багато питань. Питання на питання, на питання, на питання, які можуть навіть не стосуватися там певного продукту чи, е, чи чогось, але вміти е, дивні питання поставити, от копати, копати, поки ви не знайдете. Маркетолог завжди має бути таким крутом, який буде добре вміти рити.
Шляхи розвитку ес ем ем спеціаліста-маркетолога. Куди рухатись далі?
Знову ж таки, більшість людей вважає, що в нас є тільки два напрямки, як рухатись ес ем ем-спеціалісту. Це або відкривати власну агенцію, створювати, або створювати власне навчання. Якщо ви качаєте класний особистий бренд і ви є гарним спеціалістом, у вас набагато більше є розвитку. Як мінімум, амбасадорство. Амбасадорство бренду – дуже гарні можливості. Ви е, стаєте впізнаваним на більшу аудиторію, на іншу аудиторію. У вас є додатковий заробіток. Ви можете інтегровувати свої експертні знання в те, що ви ще й класне обличчя бренду. Та? В тому числі можна розвиватися е, більш професійно в маркетинг надалі, можна розвиватися е, в фотографію, можна розвиватися в відеомейкінг, можна йти в підприємництво і, власне, якщо створювати якусь свою а, команду. Можна йти в креативні агенції різні і, власне, більше рухатися в сторону креативу, тому що в нас сьогодні креативні агенції, їх теж ніби багато, але мало хто розуміє, що це таке, і вони вважаються в нас суміжними з маркетингом, хоча це є абсолютно різні речі. Шляхи розвитку ес ем ем-спеціаліста є дуже великі за умови, якщо ви качаєте класно особистий бренд. Якщо ви качаєте особистий бренд, то згодом у вас будуть і гарні пропозиції про те, щоб приходити на подкасти, записувати різні, виступати на різних івентах, ставати партнерами. Дуже класний кейс навіть Кріс Косик, яка стала партнером Рамен Мо. Вперше, як вона стала партнером, це, власне, через її особистий бренд. Вона певний період часу виставляла про те, що ось в мене є рамен, мій рамен в Рамен Мо, та? І всі потім там люди приходили і питалися, можна мені зробити такий самий рамен, як в Кріс. І далі вона стала партнером ще в інших закладах, тільки через те, що вона є обличчям бренду. Тому ви ніколи не знаєте, як воно може повернутися.
Тому які цікаві пропозиції вас можуть чекати.
Порада тим, хто тільки стає на цей шлях.
Порада вчитися. І не тільки там базовим курсам ес ем ем, як має гарно виглядати картиночка, як шапку профілю запакувати, а реально вчити маркетинг. От реально піти з основ, тому що в нас більшість ес ем ем-спеціалістів не знає, що таке маркетинг і не користується абсолютно інструментами маркетингу в своїй професійній діяльності, тому я не вважаю їх професіоналами. Та? Якщо ви будете вивчати основи маркетингу, то ви зможете з більшою ймовірністю стати крутішим ес ем ем-спеціалістом. Вчитися генерувати ідеї, качати свою креативність, качати інший погляд на ситуації, читати гарні книжки, читати книжки про маркетинг, читати книжки про сторітелінги. Сторітелінги супер важливі. Дивитися відео про бренди, які зростали, заходити на сторінки відомих брендів і дивитися. Якщо ви тільки починаєте це робити, вам ви заходите, бачите якусь картинку, спробуйте її повторити. Повторити погано, але пробуйте. Тут кількість спроб не обмежена і кількість помилок не обмежена, але е, вони точно дадуть вам рано чи пізно результат. Це всього лише шлях, і ніхто не міг спочатку робити ідеально, е, тому м, я вам бажаю з цим успіху. Навіщо потрібен особистий бренд, а?
Мгм.
Давайте пропустимо це питання, воно ні о чому. А, так, яке було питання? Будь ласка, повторіть.
Е,
Все, я зараз... Я швиденько. <laughs> Це розвиток ваших характеристик і вашого характеру а, в цьому числі. Яке було питання? Перше, це хто ви, чим ви займаєтесь, хто ви, чим ви займаєтеся? <laughs> Це було четверте питання. <laughs> Добре, на три питання. А можна це питання в кінці дати? Бо тому що так логічно там про особистий бренд ще закрити, а потім це в кінці дати. Це пі*** так складно. Все, паяє, ти що?
Як підбирати людей в команду?
Викидаємо.
Порада тим, хто тільки стає на цей шлях.
А на який шлях?
Як стати лікарем? Стоп, знято.
Ура!